Ожиріння вже давно медична, а не тільки естетична проблема. Зверніть увагу лише на великий ризик постраждати від супутніх захворювань, таких як артеріальна гіпертензія, цукровий діабет чи астма. Невтішна статистика оптимізму не додає. Ожиріння збільшує ризик передчасної смерті на 30%. Фруктові чи молочні дієти, послаблюючі фіточаї та вправи, часто не дають ніякого результату, тому що зайва вага іноді є наслідком не переїдання, а ендокринних розладів. І причини таких порушень можна з'ясувати тільки з лікарем. Якщо ж ваші розміри занадто великі лише через надмірну любов до смачненького, то ступінь своєї проблеми ви можете визначити за індексом маси тіла. Це найбільш точний критерій для визначення збиткової маси та ступеню ожиріння. Достатньо лише вашу вагу у кілограмах розділити на ваш зріст у квадраті в метрах. Допустимо, ваша вага 90 кілограмів. При зрості 1,65 м. Квадрат цього зросту 2,7. Ділимо та отримуємо результат. Більше ніж 30 одиниць свідчать про перший ступінь ожиріння. Якщо у вас вийшло більше, то це вже не просто зайва вага, це ще й зайві супутні захворювання. Але навіть 60 одиниць на сьогоднішній день не вирок, адже в Україні успішно застосовують дуже ефективний лапароскопічний метод лікування ожиріння різного ступеню.
Больше года назад мы решили, что в нашем арсенале должна быть операция, которая должна помогать, радикально помогать больным с избыточным весом. Все методы нехирургические, к сожалению, страдают тем, что они опираются на волю человека. Вот хирургическое лечение, оно позволяет вот этот элемент воли свести к минимуму. Вот тот метод, о котором мы сейчас говорим, он наиболее физиологичен. Это лапароскопическое бандажирование желудка такой вот стандартной манжетой, которая надевается вокруг входа в желудок на пищеводе и может регулироваться через специальный порт, находящийся под кожей.
Така операція триває близько 1,5 години. Через 5 отворів вводять спеціальні одноразові інструменти, кожен з яких, виконуючи свою функцію, дає можливість без перешкод ввести і закріпити манжету на верхній частині шлунка, а приблизно за місяць через порт резервуари манжети наповнюють водою, щоб зробити її більш тугою. Але ефект від манжети помітний вже з перших днів встановлення.
В основном все поддерживают, все радуются, потому что это здоровый образ жизни, как бы, ну, скажем так, решение многих проблем.
У меня при большом весе и диабет сахарный появился, и там, ну, давление, все, сейчас у меня давление более-менее нормально. Диабет меньше, сахар намного, и лучше себя чувствую.
Перед операцією пацієнти проходять певний відбір. Крім комплексного обстеження, важливу роль відіграє психологічний фактор. Процедуру проводять лише пацієнтам з вагомими показаннями, а от примху трохи скоригувати нормальну фігуру лікарі не підтримують. Сама операція вимагає певних фінансових затрат, оскільки інструменти одноразові, а манжета зі спеціального медичного силікону. Тому зважте усі за і проти і наважуйтесь на такий метод тільки тоді, коли власною волею контролювати вагу вже просто не під силу.